Всім привіт! Це є такий невеличкий introduction до Design Primer, який я хотів зробити, загальний огляд а, до, до нього. А, е, невеличкий дисклеймер: я не є system architect, я ніколи не архітектор великих систем, а я не мав system design інтерв'ю взагалі, в такому сенсі, як воно є зараз. Е, тобто сприймайте everything with a grain of salt, все, що я кажу, і включайте критичне мислення. Окей. А, що таке Primer? Primer – це такий репозиторій на GitHub, створений Донне Мартін, він є tech lead Фейсбуку. І він створив такий собі репозиторій, де вказав загальні такі, загальну абстрактну структуру розподіленої системи в вакуумі. От він її так намалював, всім це дуже сподобалось, всі залайкали його. Він має двісті п'ятдесят star і, в принципі, дуже цікава штука. Що він, ну, що саме воно собою представляє? Воно представляє, перш за все, це абстрактну систему, розподілену систему в вакуумі, яка має клієнт, load balancer, веб-сервери, якісь A P I-сервери, е, читає, записує queue, working, е, memory cache, е, бази даних і так далі. Але що цікаво, що, наприклад, ця архітектура, вона не зразу появилася така, як вона є, вона виявилася з часом, там деякі системи розвивалися по п'ятнадцять років, і в результаті сучасна система виглядає так. Е, я хотів би почати з е, хотів би почати з... Е, тут є дуже цікаві приклади систем. Тут є Anki Card, я, мені не подобається Anki Card, в принципі, запам'ятовування, краще розуміти взагалі компоненти системи і відходити, відштовхуватись від е, е, основних принципів, ніж просто запам'ятовувати цю, е, цю, цю схемку. Хоча шпора, звісно, класна на будь-який system design інтерв'ю. Е, що прикольне тут є, з чого я хотів би почати, це Design, Design a System that scales to million users on A W S. A W S прив'язка — це така собі легенька, не, там немає таких якихось специфік, але що в ній цікаво? В ній цікаво те, що показано розвиток системи від початкового рівня. Тобто у нас є, е, припустимо, і він також показує і описує, чому, чому в кінці схемка саме така. Тобто, наприклад, тут перший use case. Ми робимо систему для одного користувача. Тобто тут немає, вона не має великої нагрузки, є відповідні якісь спайки.
І, припустимо, ця система для одного користувача. Є клієнт, є D N S, є веб-сервер. Веб-сервер в собі включає і якийсь S Q L сервер, database сервер, яке все крутиться, і C D N, тут все крутиться на одному сервері. І ми маємо одного юзера, у нас немає ніяких проблем. У нас один two users, single box, vertical scaling, тобто коли в нас появляється більше юзер, vertical scaling when needed. Що таке vertical scaling? Бистренько зупинюсь. Це е, збільшення, у нас є один бокс, і ми його просто збільшуємо. Збільшуємо на ньому memory, процесор, ставимо все швидке, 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 щоб він міг один. Але це один бокс. Horizontal, того воно йде вверх, якби уявімо собі, що комп'ютер росте, стає більше, більше і більш монструальний. Horizontal scaling – це коли в нас є декілька комп'ютерів, які, в принципі, не дуже такі круті, але їх є багато. І коли ми робимо horizontal scaling, появляються у нас всі проблеми consistency даних між ними, et cetera. Але от прикольно, у нас є один юзер, все. Що відбувається далі? Тобто, якщо в нас росте кількість юзерів, user count is starting to pick up, і в нас росте кількість юзерів, і в нас починає лажати дуже дико наша аплікація. І ми починаємо дивитися, робити якісь load-тести, бенчмарки, і ми бачимо, що в нас база даних починає вижирати C P U. Е, і веб-сервер починає, якби існує проблема, коли в. Е, і тому і веб-сервер вижирає C P U також, тому що дуже багато і база даних. Тому перший крок: ми починаємо переносити базу даних на інший комп. Веб-сервер продовжує все ще дуже нагружатися сильно, і то ми, щоб йому допомогти, ми викидуємо всі, е, всі якби окремі компоненти, статичні компоненти в Object Store. Тобто, припустимо, там є якась маркетинг-відео на шістсот мегабайт, і той нещасний веб-сервер викидує те маркетингове відео кожен раз, юзери ходять дивитися, і із-за цього починає лажати основний цей. Тому ми викидуємо е, на якийсь Object Store це все, щоб е, не нагружати так е, е, веб-сервер. Тобто ми створюємо контент separately, додаємо. І вроді це в нас появляється більше юзерів, але якось оця проблема вирішується. Тобто з часом, коли сервер окремо, якийсь Object Store окремо, ми виділили статичні дані окремо, від динамічних розділили в аплікації, статичні дані викидуються швидко, сервер не загружається, і це ніби полегшення стало для нашого бокса. Тому що зараз тепер веб-сервер окремий бокс, S Q L окремий бокс. І ми йдемо далі.
Але кількість юзерів у нас все одно, все одно росте. І ми бачимо, що як би ми не апгрейдили наш server box, яким би великим його не робили, як пам'яті не додавали, процесор там супермонструальний, ми бачимо, що, що все одно при спайках, при великій кількості клієнтів, то все навертається. Тому ми приймаємо рішення, окей, ми будемо скелити е, горизонтали, як тут. Тобто ми досягли межі, воно не працює, давайте будемо скелити горизонтали. Тобто для цього ми, у нас появляється більше юзерів, тут все більш детально описано. Можливо, ну, я не, е, не вдаючись в деталі, в загальному розказую, але тут все прикольно і детально описано, що відбувається, що, чому такі рішення приймаються і так далі. Тобто, і ми прийняли рішення скелити веб-сервер горизонтально і вертикально. Також ми бачимо, що деякі ей пі шки, наприклад, на читання, є більш лайтові, ніж, ніж на запис. Тобто на запис у нас відбувається куча всього, і ми хочемо скелити ай пі-шки на читання. І, можливо, ми хочемо винести master-slave дві, дві бази даних. Одна, щоб була на write, одна на читання, відповідно, щоб ай пі-шка, читальна ай пі-шка зверталася тільки до цієї сіквельної бази і мучила її, а не е, мучила нашу основну базу даних, в якій здійснюється запис. Ми скелаємо веб-сервер, ставимо load balancer, тепер у нас декілька веб-серверів бігають, і е, ми робимо сі ді ен, тобто це окремий веб-сервер, через який будуть йти всі статичні стори, тобто те маркетингове відео буде взагалі йти через окремий сервер, щоб веб-сервер взагалі до нього відношення не мав. І це вирішує наші проблеми до певного моменту, коли у нас з'являється ще більше юзерів. Тобто у нас з'являється дуже дофіга юзерів, і ми бачимо, що е, у нас зашивається Read ей пі ай. І для цього ми починаємо вводити окремо кеш. Тобто ми ставимо сервер, на ньому, на ньому чіпляємо Redis, і тепер е, всі, всі запити на читання, яких в відношенні тут кажуть сто до одного, тобто на читання сто запитів на е, запис лише один. І в нас тут починаються проблеми, щоб кожен раз не, раз не лазити в S Q L і не грузити його, для одних і тих самих даних ми ставимо memory cache. Так, мені здається, що це тільки одна відмінність тут. Ми ввели memory cache, і ми робимо більше репліків на S Q L read репліка. Так.
І рухаємося далі. І, в принципі, це фіксає проблеми. Тобто кожен такий introduction якоїсь от такої, ну, такого розгалуження, такої такого improvement а фіксає проблеми з юзерами на певний час. Але до, до моменту, коли у нас з'являється взагалі дофіга юзерів, то ми починаємо робити autoscale, тобто на A W S, і, здається, Kubernetes також підтримує, A W S. Я не знаю точно, чи є щось таке в Azure. Це autoscaling. Тобто в нас є load balancer, який, я не знаю, чи це load balancer, <laughs> чи це в самій системі, от, наприклад, як Kubernetes має. Там є такий свічик, який слідкує за C P U-шкою сервака існуючого, і коли C P U-шка перевалює за, там, там можна конфігурувати по-різному, але коли C P U-шка перевалює за п'ятдесят відсотків, він е, приймає рішення піднімати ще один сервак. І таким чином ці піки згладжуються, і в результаті у нас, у нас виходить таке, ми, ми зробили autoscale. І це вирішує наші проблеми. Тобто, коли дофіга юзерів навалює, веб-серваки створюються, відповідно, сервер, A P I серваки створюються, і все це фіксується. Але все одно до певної кількості юзерів в нас е, приходить цьому, також, також відбуваються ці проблеми. Тому що е, у нас з'являються е, також проблеми якісь е, write е, time-consuming operation, які відбуваються в write A P I, які все одно нагружають систему з цими репліками і з цим всім, і ми вирішуємо зробити окремий сервер, який буде якось відкласти, от, наприклад, як ордера приходять, та приходять ордер, він процеситься деякий час, там відбуваються якісь певні операції, і ми е, думаємо, окей, це дуже довга операція, щоб просто юзер стояв і чекав, тому ми юзеру скажемо, ми прийняли ваш ордер, і потім вас якось за... напишемо, ну, як Amazon працює, ми щось купили, ордер за, створився новий ордер, але через деякий час він процесується і відсилається user notification. Так само е, загружена система, вона не може відразу якби процеснути все. А вона може взяти, взяти запит як офіціант, взяти замовлення, піти через деякий час там собі пропрацювати і вернутися назад і сказати: окей, я зробив те, що ви хотіли, і тут воно є. І для цього ми починаємо інтродюсити queue.
Е, тобто тут є, стоїть якась система queue е, чи е, Kafka, щось таке. І він, і ця система, відповідно, посилає всі меседжі в queue. Є worker процесор, який просто дивиться в це queue, е, бере звідти всі запити і починає їх процесити. Також ми вирішили. Чекайте, де вони заінтродюсили? Так. Також ми вирішили створити NoSQL database для всяких read, для всяких штук, які можуть бути записані, наприклад, і віддані швидко для для юзерів, які не. Наприклад, можна здоровий user profile просто засейвати в JSON, і кожен раз, коли юзер заходить, він його буде витягувати і е, зразу віддавати і показувати веб-серверу, і це буде дуже швидко е, для Read A P I. Ось. І таке. Потім можна робити, уже, щоб вирішити проблеми з базою даних і з цим replication, ми можемо робити sharding, ми можемо робити по різних кастомерах. Припустимо, тут тут показано, що от customer name from A to M, from N to Z. Ми розбиваємо кожну базу даних відповідно для customer name. Також можна скелити по якихось таких загальних принципах, типу geolocation, окремий, окрема база даних для Європи, окрема база даних для Північної Америки. Можна також робити по відповідних, якщо це business-to-business аплікації, можна робити по е, галузях, наприклад, автомобільні клієнт, база даних автомобільних клієнтів одна, а база даних якихось, я не знаю, інших клієнтів інша, і от так повністю розділяти. Це, звичайно, дає нагрузку на deployment, тому що ми деплоїмо, нам треба деплоїти на різних кількість серверів і таке інше. Є, звичайно, переваги цих, цих систем, тому що вона стійка, ми можемо, в нас, якщо якісь ноди починають, сервер просто фізично випадає, ми можемо, в нас система, сайт продовжує працювати. І е, е, також можна розділяти, робити federation, робити окремі бази даних для кастомерів, окремі бази даних для продуктів, е, фізично сервери і відповідно, відповідно з цим працювати. І тому це дає от, от ця, це, ем, от саме цей опис схеми дає дуже гарне підґрунтя тому, чому виник оцей дизайн, який в такій формі, який він є. І він такий абстрактний, ну, абстрагований від усього, але е, дизайн реальної системи може бути інший. Наприклад, е, тут є також дуже гарно описано, е, так само в цих прикладах, вони тут є знизу. Давайте покажемо.
Отут є, е, припустимо, Twitter timeline, як він виглядає, Mint timeline. Чекайте, я мав Twitter тут відкритий. От Mint. Mint — це є фінансовий сервер, в принципі. І от така його, така його timeline. Ми бачимо, що у нас тут є окремі сервіси, які працюють. У нас є queue, тобто щось, щось відбувається з аккаунтом, посилається в queue, е, виділяється якась транзакція і йде відповідно до типу, е, типу операції, яка відбувається з аккаунтом, і ця операція міняється, міняє дані в S Q L або міняє Object Store. Так само, ну, тут далі описано навіть до бази даних, приклади е, схеми бази даних, е, такі загальні приклади прикольні, як відбувається, е, як будуть працювати сервіси на Python. Дуже класно, всім, всім раджу подивитися. Ну і тут як воно скелається, відповідно, до більших, до більших, більшої кількості юзерів. Також дуже класно є описаний Твіттера. Він, я хочу це показати просто, щоб, щоб було видно, що загальна схема, вона не є такою статичною і вона не буде одинаковою для всіх, для всіх абсолютно систем. А для різних систем може бути, можуть бути якісь, ну, якісь зміни. От як, наприклад, для Twitter. Та, він має Read A P I, Write A P I, і там в нього є Fanout сервіс, є Timeline сервіс, відповідно, Memory Cache, Object Store, User Graph сервіс, тобто у нас окремий сервіс, який відповідає за всі юзери, його, кого він фоловає, якийсь пошук, окремо за нотифікацію, це все. І от, в принципі, так він працює, дуже прикольно розписано. Тут він заскелений ще більше. У нас ідуть репліки на S Q L, та? Так, тут тільки один MySQL, це якийсь дуже <laughs> початковий твіттер. Тут ідуть уже репліки і е, е, Master Slave, S Q L і таке. Е, які породжує, якісь це, це, це також, е, воно, звичайно, вирішує проблему, але також породжує кількість, е, деяку кількість е, проблем, е, пов'язаних з реплікацією даних і взагалі з якби архітектурою таких систем. І з цього вийшла CAP-теорема. CAP-теорема це така штука дуже класно описана на, на ByteByteGo.
Так, до речі, я побачив, що цей ByteByteGo, він Алекс Ксю його робить. Так? Ні, здається. Ну, неважно. Тобто, що таке CAP-теорема? CAP-теорема е, це така mind exercise для того, щоб сказати е, якось е, якось е, пояснити, ну, почати дискусію на тему consistency, availability і partition tolerance. Що таке consistency? Це в нас всі дані, от в нас є якась система загальна, припустимо, це така схема, як ми мали на, на primary, але вона так дуже, дуже странно намальована. І ми маємо всі ноди, та? І всі ноди мають, абсолютно всі ноди мусять мати е, дані, які є актуальними на зараз. Тобто там немає старих даних, там немає якісь не, не проапдейчених даних, там всі дані, які є на зараз. От тут так само, тут показано availability. Uh, consistency means clients see the same data at the same time, no matter which node they connect to. Okay. Availability means that any client that requests data gets response even if some nodes are down. Тобто якась нода пропала, клієнт все одно отримує дані. And partition tolerance, якщо е, комунікація пропадає, якісь ноди йдуть онлайн, тобто тут в загальному наша, наша система продовжує працювати, навіть якщо, припустимо, один з серверів бази даних навернувся. Ми все одно можемо зайти на сайт, наша система працює, все, все чудово. Partition tolerance, припустимо, у нас є е, деякі, е, якщо, якщо відбувається е, проблеми з комунікацією чи з network ом між нодами в нашій системі, е, вона все одно продовжує працювати. І ця CAP-теорема говорить про те, що е, дистриб'ют, дистриб'ютована система не може бути CAP, не може бути все три. І consistent, і available, і partition tolerant. Може, виберіть тільки два. І, в принципі, е, в принципі, е, сучасній системі вони є CAP, вони є consistent, available and partition tolerance. Проте, припустимо, все залежить від того, яку систему ми проєктуємо. Якщо це Twitter, припустимо, е, якщо говорити про availability, вона може показати інколи старі дані. Для нас не проблема, якщо якийсь profile, Twitter profile обновиться для інших юзерів. Припустимо, я як користувач апдейтнув profile, і мої фоловери побачать його через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Це не є велика проблема.
Така, таке може існувати. Та? Тобто для нас consistency не є таким пріоритетом, що всі кругом дані одинакові. І завжди. Припустимо, якщо це банк, то це обов'язково, тому що я можу прийти на один банкомат, зняти гроші, поїхати в другий банкомат і зняти знову, а якщо мій аккаунт не обновиться за цей час, то я можу так знімати до безкінечності. І тому... Ой, я вибачаюсь. І тому все залежить від того, яку систему ми проєктуємо, так? Чи це, якщо якась medical е, система, і нам важливо знати, що в якогось пацієнта в якійсь палаті там е, відбулася якась е, життєво е, загрозлива life-threatening проблема, нам її треба знати миттєво. Ми не можемо сказати: "Окей, почекайте двадцять хвилин, поки обновиться система", тоді, тоді воно відбувається. І таким чином, ну, тут як говориться, що воно, воно працює на single node only, саме простіше. Та? Тобто, якщо ми будуємо одну базу даних, у нас завжди дані одні й ті самі, у нас е, немає такого е, ніякої проблеми, і для цього є R D B M S, е, тобто база даних C A. Е, для C P це е, consistency and availability, тобто в нас банк мусить працювати. Неважно, якщо там щось поламалося. Strong consistency, C P, uh, consistency and partition, partition tolerance. Sorry. This is consistency and availability. Consistency and partition tolerance. Um, yep. Strong consistency, Bank and Financial System. Це те, що я говорив, що тобто, якщо воно не вернеться, дані будуть завжди одинакові. Окей. <laughs> Я трохи плаваю в тому, але bear with me. Uh, тобто um, A P, Availability and Partition Tolerance. Тобто ми sacrifice consistency. Це те, що я говорив. Тобто це якась банкова система. Тут може бути якийсь Twitter, чи де нам не важливо consistency. Consistency ми на нього забили. Тут ми забили на availability, тут ми забили на consistency. Тобто, якщо щось відбувається, просто банковський аккаунт буде недоступний. А тут у нас одне й те саме, якби consistency даних важливо. Uh, sacrifice consistency даних. І uh, там у нас може бути, ми для цього використовується Cassandra або CouchDB. Ми маємо декілька нодів, які просто мають дані, старі дані, і інколи, коли юзер заходить е, з іншої локації, він бачить старі дані. От таке. Ну, в принципі, це все, що я хотів, що я хотів розказати. Е, тут є дуже багато, в принципі, всього. Дуже раджу піти і е, е, кожна компонента, яка є в цій схемі, вона є дуже класно описана. Тобто тут далі йде цілий, цілий, цілий опис цих всіх. І раджу це, раджу це подивитися. Ну, в принципі, це все. Дуже дякую.